Ми обрали топ-3 товарів за популярністю серед клієнтів від компанії FNIRSI. Почнемо з третього місця. Це у нас індуктивний вологомір WMT-10, така новинка технологічна, яка вимірює вологість безконтактним методом. Всі прилади від компанії FNIRSI комплектуються акумуляторами вбудованими. Тут він на 1000 мАч, якісний пластик ABS, кольоровий LCD дисплей 2 дюйми. Ви можете обрати режим і може він зберігати пам'яті до 30 вимірювань. Ми його включаємо. Одразу заграється екран. Це у нас цегла, це у нас м'яка деревина, це у нас тверда деревина. Просто кладемо, грубо кажучи, і показує 5,3%. А є звукові та кольорові сигнали і перевищення вологості. Руку просто підставимо, вона починає спрацьовувати волога, краплинки, і 23%, і пищить. Компактний зручний прилад, який має точні вимірювання і обов'язково вам буде в нагоді в вашій роботі. Друге місце у нас мультиметр 3 в 1. FNIRSI вони просто хакнули ринок, випустили таку модель, яка включає не тільки осцилограф і мультиметр, а ще й генератор, що досить прям круто. Батарея йде 3 Ах або 3000 мАч. А що може цей мультиметр? Він може виміряти напругу постійно до 1000 вольт, зміну до 750.
Є режим автоматичного вимірювання,
По струму він вимірює постійні зміни до 10 А.
є звукова прозвонка,
Ще він може вимірювати частоту до 10 МГц
є діодна прозвонка.
і вимірює ємність конденсаторів до 100 тисяч мікрофарад. Що стосується осцилографа, він може виміряти до 10 МГц. Що стосується генератора, то у нього 13 видів форм сигналів. Ми маємо великий екран, велику ємність акумулятора і потужний мультиметр з додатковими функціями осцилографа і генератора. І це все за трошки більше ніж $50. Ці кліщі мають бути у кожного. Компактні, надійні і багатофункціональні струмовимірювальні кліщі до 600 ампер. Коштують вони біля 1700 гривень. В цьому ціновому сегменті конкурентів ближче це Unit 203+, але він трошки дорожчий. В нього не буде такого класного LCD екранчика, в нього не буде вбудованого акумулятора, як у всіх FNIRSI. Ці кліщі стали, коли ми їх привезли, прям хітом-хітом. Клієнти одразу зрозуміли, що за такі кошти нічого краще не знайдеш. Що загалом ми маємо? Компактний розмір, LCD екран контрастний, на якому дуже класно видно показники. Є мінімальне, максимальне на екрані, опір, звукова прозвонка і діодна, вимірювання ємності конденсатора, безконтактний режим вимірювання напруги. Тобто тут зібрані всі необхідні функції, які мають бути у сучасних струмовимірювальних кліщів. Це все за оптимальну ціну. FNIRSI – це сучасний виробник технологічних приладів, це відкриття року для нас. Не забудьте підписатися на наш канал, а Radio Shop, в свою чергу, буде готувати для вас сучасні і цікаві новинки.